Ще одна новина зараз, яка сколихнула і зворухобила багатьох, хто навіть не сильно цікавиться цим видом спорту в Україні, але насправді зачепила дуже сильно багатьох українців. Адже стрибунка у воду Софія Лискун, яка багато років виступала за Україну, яка в травні цього року ще здобувала медалі під прапором України, отримала російське громадянство. Наразі її позбавили усіх звань і нагород в Україні. Про це повідомили у Федерації зі стрибків у воду. Там зазначили, що в тренерському штабі Федерації, Міністерстві молоді та спорту не знали про рішення Лискун змінити громадянство. Такі кроки є категорично неприйнятними, адже дискредитують не лише окрему спортсменку, а й усю команду України, заявили в Федерації. І додали, звертатимуться до міжнародних спортивних інституцій і вимагатимуть застосувати до спортсменки так званий спортивний карантин, тобто ізолювати від участі в змаганнях. Нагадаю, цього тижня Росмедіа повідомили, що українська стрибунка у воду Софія Лискун отримала російське громадянство. Про це сама спортсменка розповіла виданню «Ізвєстія», заявивши, що в Україні нібито стикалася з дискримінацією, через що останнім часом були нюанси і довелося, мовляв, звертатися до психіатра. Що відомо про цю зрадницю? По-іншому це не скажеш. Лискун народилася в Луганську в 2002 році. За час виступів у складі збірної України здобула 11 медалей на чемпіонатах Європи, одну нагороду на чемпіонаті світу. У 2025-му вона виборола дві нагороди на континентальній першості. Це золото в змішаних командних змаганнях і срібло у синхронних стрибках з 10-метрової вишки. Що я зауважу? Те, що про дискримінацію, я просто як людина, яка, ну, в принципі, довгий час провела в спортивній журналістиці, продовжую цим цікавитись, можу сказати, що з Софією ми стикалися протягом багатьох років. Ми якраз бачилися десь на змаганнях і брала в неї коментарі, спілкувалися і, в принципі, взагалі цікавилися. Я можу сказати, що Лискун у нас була на передових позиціях, її забезпечували. У Лискун були проблеми зі спиною, Федерація з стрибків у воду зробила усе для того, щоб її вилікувати. Насправді, Софія отримувала усю необхідну підтримку, зокрема і з боку тренерського штабу, і з боку федерації. Це я можу сказати як людина, яка спостерігала за цим зі сторони. Ми розуміємо, в професійних спортсменів бувають свої якісь амбіції, свої речі, але тут, що цікаво, ми розуміємо, що її підтримували максимально. І насправді, після того, як почалась війна в 2014-му, вона переїхала до Києва, її забезпечили житлом, її забезпечували лікарями, її забезпечували всілякою підтримкою. Це те, що 100% відбувалося, окрім того, були і премії, і так далі, і так далі, і так далі. І тут, бачите, Софії захотілося на Росію, десь там у неї більші амбіції. Ось така історія. І тут що цікаво, що це та людина, яка, по-перше, втратила своє житло в Луганську. Ну, не знаю, як житло, але втратила можливість жити в Луганську. Наскільки знаю, у неї там зараз бабуся залишилася, яку вона дуже любить. І от людина, яка від початку повномасштабного вторгнення була тут у Києві, насправді, проводила час, проживала якраз ті самі атаки, які були на столицю. Вона, що цікаво, вона писала вже пости українською, бо вона російськомовна, вона перейшла на українську. Вона постила збори і допомогу військовим. Тут в один момент вирішила поїхати в Росію, причому, ну, це правда, ніхто не здогадувався, і в збірні теж спілкувалися про це. Для всіх стало шоком те, що вона взяла і вчинила такий вчинок. Насправді це зрада. Ну, зараз про реакцію нашої української сторони, що каже наше керівництво спорту. Так, міністр спорту України Матвій Бідний вважає, що пропагандистський спіч Софії Лискун – це результат системної роботи ворога протягом десятків років. Також це результат того, що окрім прагнення здобувати медалі, українська держава не звертала увагу на можливість формування національної та громадянської ідентичності як у спортсменів, так і загалом молоді. Якщо ми змінимо наше ставлення до питань ідентичності, наші перемоги обертатимуться проти нас, заявив міністр, наголосивши, що Україна вимагатиме тотальної дискваліфікації Лискун. Ну і це просто зрада, так відреагував на зміну громадянства Софії Лискун президент НОГу Вадим Гутцайт. За його словами, раніше спортсменка мала проукраїнську позицію, і президент Національного олімпійського комітету запевняє, Лискун не мала жодних проблем з фінансуванням. Їй платили стипендію, організовували збори, виїзди на змагання. Хто і як вплинув на її рішення, ще потрібно буде з'ясувати, зауважив Вадим Гутцайт. Ну і тут така інформація з Росії приходить. Якщо Лискун сподівалася на краще спортивне життя в Російській Федерації, їй навряд чи це світить. Не пройшло й доби після оголошення про російське громадянство Лискун, як її принизили на новій батьківщині. Спортивна журналістка і олімпійська чемпіонка ще часів СРСР Олена Войцеховська заявила, перехід Лискун під російський прапор жодного разу не здобуток для самої Російської Федерації. За її словами, Лискун непоганий командний гравець, але в країні-агресорці вона не зможе пробитися навіть до резервної збірної Росії. І насправді швидше все це так і буде, адже у Софії зауважу, що у неї були дійсно проблеми зі спиною. Це довгий час тривало, як я вже зауважила, її лікували. І останнім часом вона брала якраз ті медалі, які завойовувала, вона завойовувала в команді, адже та програма, яка у неї є, або в синхроні з кимось, тобто Там трішечки менші вимоги якраз до стрибків. Та програма, яка у неї є безпосередньо як окремої індивідуальної спортсменки, її можливості не може вона так стрибати, так як раніше стрибала. І так що тут якраз перехід в тому, що навряд чи сама Софія щось здобула. Тут до неї ставилися з великою повагою і шаною. Ну і навряд чи ми будемо надалі пильно стежити якраз за спортивною кар'єрою Лискун в Росії. Проте здається, що зрадницю спіткає доля її колег, які так само зрадили Україну. Наприклад, чемпіон Європи з карате у стилі кіокушинкай серед юніорів 2008 року Нікіта Крилов до 2022-го під українським прапором здобував численні перемоги. А після того, як у квітні цього року він отримав російське громадянство, у двох боях поспіль його нокаутували вже в першому раунді. Так само спортивна доля зрадила і перспективним футболістам, які змінили українське громадянство на російське. Наприклад, Руслан Черв'яков починав молодіжних команд Дніпра і Шахтаря. Після повномасштабного вторгнення Росії футболіст опинився у структурі іспанської Валенсії. А далі рішення колишнього українця ніхто не зрозумів. І влітку 2023-го Черв'яков став гравцем московського «Торпедо», отримав російське громадянство, мріяв стати легендою клубу, але тепер грає за ого-го першолігову «Чайку». Ще один перспективний колишній український футболіст Артур Уваров занедбав себе в Росії. Він народився в Донецьку, розпочав свою кар'єру в «Шахтарі», а в 2020 році перебрався в структуру київського «Динамо». Коли в 2022-му з'ясувалося, що батько футболіста є представником влади так званої ЛНР, «Динамо» розірвало контракт з Уваровим. І він швидко підписав контракт з російською «Калугою» та отримав громадянство РФ. Наразі футболіст взагалі ніде не грає. Чесно кажучи, здається, що така доля якраз чекає і на Софію Лискун. Бо насправді вона не настільки конкурентно спроможна, і я думаю, що тут якраз справдяться слова ось цієї російської журналістки про те, що це не здобуття для Російської Федерації, хоча насправді вони своє отримали. Вони на ній зіграють політично, можливо, десь поводять на якісь змагання, а потім вона тихенько собі, непомітно завершить кар'єру.